Насправді все помінялося, відношення взагалі, підготовка, проживання, харчування, тренер дуже високого рівня. Це стало престижно попасти в збірну, дуже престижно. Кожен старається пробитися в склад. Ну, в принципі, мені дуже подобається тут знаходитися. Я відчуваю, що з кожним днем рівень росте, тому що хороші тренера, постійно хтось підходить, щось підказує, тобто ти постійно під контролем, ну, це стимулює, достатньо стимулює. Оскільки я не дуже багато грав, особливо останню гру я не дуже багато грав, тому мені трошки легше. Важче тим гравцям, які багато грали по 20 хвилин. Хоча, в принципі, тренер старається розподіляти ігровий час так, щоб не більше 22-3 хвилин грали кожен, щоб, ну, були сили у всіх. Ну, під час ігор немає важких таких тренувань. Тобто тренер зразу сказав, що на тренуванні тобі має бути важко, зате потім в грі тобі буде дуже легко. Під час конкуренції росте рівень гравця, тому це дуже добре, що є з ким поборотися, що немає такого, що два гравці, два попадають, і вже з першого дня зборів ти такий бігаєш розслаблений. Це круто, що є з ким, і добре, що є молоді гравці, які підростають. І, ну, мені подобається, коли є з ким поштовхатись, там, поборотись за свою позицію.